Повідомлення про злочин надійшло в чергову частину районного управління поліції ще двадцять восьмого травня близько двадцять першої сорок. Телефонував місцевий житель і повідомив, що під час сварки племінник тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження ймовірно вбив свого сімдесятип'ятирічного родича. На місце виклику виїжджала слідчо-оперативна група. Правоохоронці, зайшовши до будинку, виявили бездиханне тіло господаря з численними тілесними ушкодженнями. У ході перевірки з'ясувалося, що потерпілий хворів і не міг ходити. Сусід загиблого каже, що родичі періодично сварилися, тому племінник рідко навідувався до пенсіонера. Близько двадцять першої нуль нуль двадцять восьмого травня між чоловіками виник конфлікт, в результаті якого племінник кілька разів руками та ногами вдарив свого дядька в різні частини тіла.
За результатами проведення судово-медичної експертизи встановлено е, значну кількість переломів ребер, що призвело до дихальної недостатності і як наслідок смерті потерпілого.
Сварку почув сусід, він замкнув двері, аби зловмисник не втік, та викликав поліцію й швидку. Медики констатували смерть пенсіонера, а його родича затримали працівники поліції відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу.
За даним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом умисного вбивства, підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.